Так, в двадцять третьому році кандидат Трамп казав, що якщо там рашисти не зупиняться, ми дамо Україні стільки зброї, що ніхто в світі не бачив цього. Але це передвиборча риторика, популізм, гра на електоральних настроях. Тому я думаю, що тут немає ніяких хвиль. Нова адміністрація просто не критикує, не засуджує е, терориста Путіна. Як вони говорять, з двох боків е, гинуть люди, треба зупинити це, треба зупинити війну. Виправдовують свої, свою лояльну риторику вони тим, що типу ми в процесі перемовин е, з Російською Федерацією, можливо, вони поч...
А там же, слухайте, а там же ще мова йде про те, що е, Трамп е, нібито не хоче там, наприклад, посилювати санкційний тиск проти Росії, тому що хоче вести з Путіним е, бізнес, ну, мати там якісь ділові відносини. І отут, отут що цікаво, Трамп, е, він, ну, президент не назавжди, на відміну від Владимира Путіна. У дві тисячі двадцять восьмому році відбудуться е, наступні вибори президента США.